Сьогодні ми відкриваємо простір для студентів. Сподіваємося, що він стане місцем, яке буде улюбленим для них. Для цього тут створені всі можливості.
Ми планували відкрити цей простір ще в березні місяці. Ну, але війна, агресія Росії і ці важкі події, які пережила наша Україна, заставили нас трохи відтягнути. Але разом з тим ми дуже е, щасливі, що ми бачимо вас. Ми дуже щасливі, що саме перший курс ви вперше прийшли сюди на цей простір, на відкриття цього простору. Цей простір досить довго формувався, проєктувався. Капітальний ремонт відбувався протягом трьох років. В цю локацію, в реконструкцію було вкладено досить багато коштів, понад п'ять мільйонів. До цих коштів долучилася фірма SoftServe, якій ми дуже дякуємо, бо це наш партнер протягом багатьох років. Це є для вас, це є для вашої творчості, це є для вашого розвитку. І політехніка постійно працює над тим, щоб змінювати наше середовище.
Бібліотека, вона для нас, для людей ну, з індустрії знань, де ми чим більше знаємо, тим ми сильніші. Чим більше ми знаємо, тим ми успішніші. Ну, вона дуже важлива. Ті успіхи, які, скажімо, наша індустрія, компанія досягає там за останні роки і за, за цей рік, вони фактично будуються в синергії. Це ми, ми, ми працюємо разом в індустрії. І все, що ми робимо, це і для політехніки, і для нас, тому що я впевнений, що багато студентів, які тут є, в майбутньому розглянуть SoftServe як можливе місце працевлаштування.
Я вперше взагалі в цьому просторі, я так зрозумів, багато хто вперше, тобто він зовсім свіженький, і це круто. Бажаю вам, щоб цей простір завжди був заповнений живими, насправді, людьми, щоб вони так вільно себе почували навіть перед професорами, тобто могли сидіти, розвалюючись на балабасах або, можливо, там на підлозі, і це здорово, це круто. Учні там старших класів, вони в цей час думають: боже, коли цей лисий бородатий чувак закінчить, ми нарешті підемо на обід, так? А, зловив? Ні?
Думаю, що, що ні. До обіду ще маємо трохи часу.
Попереду жахи шляхи,
Попереду жахи шлях,
а в чоботях мозоляки,
а в чоботях мозоляки,
а мені то все байдуже,
а мені то все байдуже,
бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, пониш другове плече. Холод, холод, спека, мряка,
холод, холод, спека, мряка,
оборона чи
Вчіться гарно, не соромте мене, будь ласка.
а мені то все байдуже,
а мені то все байдуже,
бо біля мене справжній друже.